І так, нарешті компресор на базі зіловської голови практично закінчений на дев'яносто п'ять відсотків. Все підключено. Пресостат підключений, працює. Компресор можна включити в будь-який момент, виключити. Тут, як бачите, на голові я встановив зворотній клапан, щоб повітря не йшло і через кольця не тікало, бо шипить з голови. Далі стоїть прес... Далі стоїть пресостат. Купив і встановив шків. Ось такий шків. Я хотів трошки не такий, але вже буде як є. Тут ось трошки, трошки близько болт, але він не тре по ремню. Ну і ремінь. Тут шків на профіль А, а тут шків на профіль Б. Ну нічого не проскальзує, все чудово стартує, без питань. Єдине, що гріється голова, ну і треба подумати якось над системою охолодження. Ось так працює. Це один манометр стоїть на ресівері, тут стоїть інший. Видно, як набиває. Доволі непогано. На восьми атмосферах має зупинитися. На восьми атмосферах по тамтому манометру. Було набило вісім атмосфер і зупинилось. Трошки стравлює повітря з-під манометра. Ну це мені не суттєво. І на шести включиться знову. А тут по цьому манометру десь буде п'ять.
Зараз десь має включитися. Ось такий фільтр. Зробив, це розширювальний бачок. Сюди ось жене лишнє масло з картера. Ну а потім воно стікає назад. Таку штучку я зробив, щоб натягувати ремінь. Ну і така от ручка для перевозки. Зараз це все можна перевозити. Ось такі от великі колеса від гіроборда. І такий компресор. Чудово працює, мені на, на мої задачі хватить з головою. Тільки що я кажу, нагрівається голова і треба подумати над системою охолодження. В принципі, радіатор в мене є ось такий. Але це, я думаю, занадто великий. Треба пошукати щось менше. Якийсь теплообмінничок невеличкий. Це мегарадіатор.